Початок 1980-х. Холодна війна на піку. КДБ контролює кожен крок технічних інститутів, але не здогадується. Один із їхніх же офіцерів щойно почав найбільший витік технологічних секретів в історії СРСР. Володимир Ветров, офіцер КДБ середньої ланки, інженер, технічний аналітик у відділі, що стежив за крадіжками західних технологій. Його робота – аналізувати все, що СРСР здобував шпигунством. На відміну від Пеньковського, Ветров робив це не з ідеалізму. Його кар'єра застопорилась, він був розчарований, агресивний, відчував себе недооціненим. Колеги пізніше згадували, у ньому щось зламалося, і він вирішив помститися системі. Ветров починає фотографувати та копіювати документи, які містили перелік усіх агентів, що займалися технологічним шпигунством проти Заходу. Понад 4000 сторінок, 200 агентів, цілі схеми викрадення технологій НАТО та США. Це досьє згодом назвали кодовим ім'ям «Farewell» – «Прощай». У 1981 році Ветров передає першу партію матеріалів офіцеру французької розвідки П'єру Фріду. Франція в шоці. Вони не можуть самостійно обробити такий обсяг інформації і передають її США. ЦРУ використовує дані Ветрова для масштабної контроперації. США навмисно постачають СРСР зламані технології, дефектні мікросхеми, програмне забезпечення з помилками. У результаті радянські ракети, енергосистеми та військова техніка почали давати збої. Це був технологічний удар, якого ніхто не очікував. Але Ветров не був професійним шпигуном. У 1982 році він під час п'яної сварки поранив співробітницю свого інституту. Під час перевірки квартира Ветрова випадково привернула увагу офіцерів. Там знаходять плівки та документи. Ветрова заарештовують за замах на вбивство. Лише під час слідства КДБ розуміє, що перед ними автор «Farewell Dossier». Допити тривають тижнями. Він зізнається, але мотив пояснює просто: «Я ненавидів систему». За вбивство та державну зраду Володимир Ветров отримує вищу міру покарання – розстріл. Вирок виконано у 1985 році. Йому було 48 років. Розсекречені дані показують, саме витік Ветрова завдав СРСР потужного технологічного удару. Деякі історики вважають, що ця справа прискорила економічний занепад СРСР, в КДБ його назвали зрадою, що вдарила у саму технологічну основу держави. І сьогодні частина матеріалів справи Ветрова все ще не розсекречена. Хто допомагав йому? Чи були інші агенти? Відповідей немає. Залишилася лише справа під кодовим іменем – Фарвелл. Якщо сподобалось відео, обов'язково підпишись та поділись з іншими, щоб не пропустити більше цікавих історій, які колись так ретельно приховували.